Добрий день! Мене звати Наталія, і ви на моєму в'язальному каналі. На своєму каналі я розповідаю про мої в'язані роботи, в'яжу, використовуючи прості в'язальні прийоми, так, щоб в'язання було швидким, продуктивним, не відкладалося на тривалий процес, і використовую у своєму в'язанні бюджетну пряжу. Сьогодні я розповім про комплектик трусики Bustier, який я зв'язала із пряжі, яка містить у складі еластан. Це продовження попереднього відео, в якому я показувала, як я зв'язала перші трусики із такої пряжі. У даному комплекті я використала два артикула, два виробника зі схожим складом. Це пряжа, яка була в попередньому виробі Алізе Діва Стрейч, чотириста метрів у ста грамах, вісім відсотків еластану, дев'яносто два відсотки мікрофібри, колір білий, такий аж занадто, аж занадто вибілений колір по номеру п'ятдесят п'ять. І було у мене два моточки по п'ятдесят грамів от такої от ниточки секційного фарбування. Це залишки з моточків. Це виробник Нако Комфорт Стрейч Калор. Тут десять відсотків поліестеру і дев'яносто відсотків преміум мікроакрилу. І метраж у п'ятдесяти грамах сто дев'яносто три метри, тобто тут у ста грамах триста вісімдесят шість метрів. Різниця на чотири метри. Підкреслюю саме ці цифри, тому що мене якби очікував сюрприз. Отже, покажу трусики попередні. І тут у мене були експерименти, тому що це вони були першими. Я не зовсім могла по результатам вив'язування зразка вийти на необхідну кількість. І вийшло так, що перед у мене вужчий, чим задня частина на двадцять петель. Тобто за рахунок задньої частини я собі зробила потрібну мені окружність. Якщо поділити петельки, що були на цих трусиках по окружності, виходило так, що мені потрібно було рівномірно розподіляючи наперед задню частину, брати по дев'яносто сім петельок. І у цих трусиках, що такі секційного фарбування, я зробила саме так. Поділила петельки порівну. Алгоритм був той же самий, що і у білих трусиках. Я набрала гачком три з половиною петельки, в даному випадку дев'яносто сім. Потім підняла з нижньої частини цього, цього ланцюжка петельки на спиці номер три і пров'язала дванадцять рядочків полої резиночки. Вийшло так, що тут шість рядочків резиночки. Якщо дивитися, ну, типа лицьових петельок чи резиночки. Далі я в'язала прямо, як і в перших трусиках, тридцять рядів, а потім уже формувала вирізи. Оскільки тут ем, по-іншому був у мене розподіл петельок, чим у білих трусиках, то у мене тут е, пряма діляночка була трішечки більшою, чим на перших, ну, щоб повторити контур. Далі ритм з петельками, е, які я убавляла сходинками, був так, майже аналогічний, як на білих трусиках. Тут я трішечки змістила зону з'єднання. Я пров'язала вісім рядочків, а не шість, як на білих трусиках попереду. І по задній частині тут вийшло навпаки. Убавляла я трішечки менше петельок прямо, потім вийшла на потрібний мені темп убавки петельок і теж по матнишці пров'язала вісім петельок прямо, вісім рядочків прямо, щоб зробити матнишку. Так. Як і на перших трусиках, в мене були вкорочені ряди, щоб досягти такого підйому задньої частини, щоб все це, скажімо так, фізіологічно сиділо. Да. І е, був, був же нюанс, як більш-менш сумістити, щоб не починалася спинка із іншого кольору. Тому я змушена була трішечки е, розбиратися е, з моточками. Один починала з е, зовнішньої частини, другий починала з внутрішньої, тому що е, вони були несиметричними. Так, і що в мене вийшло в результаті? В результаті в мене, коли я вже вив'язала їх, я бачила, що трусики в мене виходять такі ширші, ніж перші. І мені це якби не просто здалося, вони дійсно трішечки ширші. І на, в результаті вони вийшли навіть і трішечки довшими, отак от від верхньої частини донизу, і трішечки важчими. Оці <laughs> чотири метри на сто грамів все-таки свою, скажімо так, корекцію у виріб внесли. Ще що цікаво, не початий був у мене клубочок оцих білих ниточок, але коли я почала в'язати, особливо на передній частині, виявилося так, що дуже багато, ну не знаю, напевно, третина цього клубочка було, ну я б сказала, це навіть дефект. Не зовсім туго скручена ця ниточка. От вона на цій діляночці якби рівномірно, видно, що вона еластична. А там були діляночки досить такі довгі, де оця нееластична частина буквально на еластичній провисала е, такими повітряними кільцями. Як я її не розтягувала, цю ниточку, все рівно у процесі полотна десь оці ниточки і вибивали, вибивалися. Десь отут я бачила. От такого от, от плану якось тут, коли оці провисання, все, і ось, і ось тут ось, оцей момент провисання ниточок вибивався. Зшивала перед і задню частину голкою, і обв'язку вирішила робити тою пістрявою ниточкою. А в мене вийшло так, що якраз я зупинилася на білій секції. На лівий отвір в мене хватило повністю білої секції, а тут у мене трішечки пішло лавандового кольору ниточки. На відміну від перших ниточок, я взяла гачок номер два, а не три, і в'язала, обв'язувала отвори напівстовпчиками з накидом у кожну петельку по прямій частині і через одну петельку, де в мене йшли кроки убавки. І вийшло досить непогано, ніякого надмірного стягнення немає, гарно лежить полотно, навіть я б сказала, що краще, ніж в білих трусиках. Що по цифрам? Значить, по цифрам у мене вийшло так, що важать трусики дев'яносто дев'ять грамів, на шістнадцять грамів більше, ніж білі. В розкладеному стані вісімдесят, тобто вони аж на вісім сантиметрів вийшли ширше, і на два сантиметри вони довші по довжині. Вирішила я вставити все-таки у полурезиночку, звичайну резиночку для білизни. Ось таким от чином вона в мене лягла, щоб все-таки додатково покращити облягання. Так, ну і вирішила поекспериментувати, дов'язати до цих трусиків такі bustier. За основу взяла Bustier доньки із звичайного трикотажа. От фактично повторює конструкцію того бюстика. Єдине, що у мене ці чашечки не були первісно з'єднані, хоча їх краще було б, можливо, з'єднувати. Хоча в мене це третя спроба, коли я пробувала зв'язати щось до себе прийнятне. Орієнтувалася на ширину шапочки, саме, чашечок саме по тому фабричному bustier. І вийшло так, що у мене чашечки тридцять дві петельки з врахуванням кромочних. По результату їх я б все-таки бачила петельок на п'ять, а то, можливо, навіть на десять ширшими. І тоді було б трішечки, як на мене, симпатичніше. Вони груди добре прикривають, але це все залежить від самої форми грудей. На тих, що більш такої, більш еластичні, вони цей бюст сидить краще. На тих, що груди дуже-дуже такі м'якенькі, він, він провисає під вагою. Але, скажімо так, якщо використовувати це під одяг, то це взагалі, я думаю, ролі не гратиме. І так, значить, на додаткову ниточку я набрала тридцять дві петлі, пров'язала чотири рядочки прямо, потім почала через рядочок прибавляти через ряд по одній петельці, отут відступивши дві центральних. Потім пров'язала чотири рядочки прямо, а потім почала убавляти через ряд по краям. Значить, для того, щоб застабілізувати край і нічим не обв'язувати, я тут по краям чашечок в'язала резиночку один на один з п'яти петель. Коли я досягла шляхом убавок десяти петель разом з кромочними, я пров'язала ось такі от шлеєчки, бретельки. Зараз не трусики, не бюст не випраний. Ось так от воно виглядає одразу після в'язання. Да, по довжині бретельок, не знаю, як буде в експлуатації, поки що залишила так, а взагалі-то можливо, що рядочків на п'ять можна зробити менше. Значить, приєднувала до горизонтальної частини бюстика голкою, і вийшло так, що в мене тут якби трошечки розширена частина. Після того, як я зв'язала обидві чашечки, я вирішила, вирішила тут пров'язати резиночку полу також. Але тут у мене вісім рядочків, трішки менше, закрила по малюнку і далі перейшла на в'язання бокових частинок. Вирішила їх в'язати гачком. Значить, гачок номер три. Починала із дванадцяти стовпчиків, напівстовпчиків, ні, стовпчиків без накиду. І потім йшла поступово, убавляючи по одному цьому стовпчику у кожному сьомому ряду. І дійшла до шести петельок. Вийшло в мене так, що напівокружність грудей вісімдесят чотири, окружність грудей, ну там нижня частина бюстє вісімдесят чотири, а чашечка вийшла десь бі. Коли я все це діло з'єднала, пришила два звичайних отаких гачечки, і далі воно чіпляється за полотно в будь-якому місці. Так, що потім побачила, що чашечки трішечки надмірно розходяться, і я тут таке з'єднала таким шнурочком. Чому й кажу, що краще, якщо б вони стояли рядом, поряд, і можливо було якби їх голочкою з'єднати. Ну, а так вийшло, що важиться бюстє п'ятдесят дев'ять грамів. І вийшло так, що у мене пішло майже сто грамів секційного і чомусь трішечки менше оцього артикулу білого кольору. Ось такі от у мене результати, експерименти. Думаю, що поки що з цією еластичною пряжею у мене буде зупинка. Виперу ці речі, попробую вдягнути, походити хоча б якийсь час у них, як вони будуть себе показувати на тілі. От, ну, в принципі, якби для купання це один варіант, а на, чи можна їх носити щодня, це тільки е, покаже експлуатація. Да. І ще бажано на матничку пришити якусь е, тканинку трикотажну, ну, чисто для тактильних відчуттів і для того, щоб менше зовнішня частина трусиків е, змінювала колір від контакту із виділенням. Отакі от результати. Дякую за перегляд, гарного дня, українці понад усе!